Двічі окупант втрапив у руки наших оборонців на Запоріжжі. Щоправда, в якій державі він перебуває та й, власне, за кого воює, сорокаоднорічний Міхаїл, мовляв, гадки немає. Бідкається, уперше потрапив в окопи ще двадцять другого року під час путінської так званої часткової мобілізації та накивав із війська п'ятами, та згодом дезертира визнали психічно хворим, якому заборонено братися до зброї. Та російська армія потребує гарматного м'яса, і жителя Сибирської глушини знову кинули на передову. Ще один полонений з російської півночі – Олександр за національністю ханти, але цей припхався в Україну добровільно.
Я же второй раз, получается, здесь.
Сибиряк Михайло твердить, на злочинну російську війну його спорядили проти волі. Уперше під час так званої часткової мобілізації у двадцять другому. Але тоді, напнувши цивільний, він чкурнув в Росію.
Получилось гражданку найти. По гражданке выйти в сторону границы. Паспорт у меня был при себе. И я пересек границу.
Удома сільський бульдозерист прийшов до прокуратури, мовляв, воювати більше не сила. І сорокаоднорічного дезертира відрядили на медкомісію.
Была простая В В К, потом психиатрическая. Психиатрическая признала мне категорию В. Ограниченно годен в военной службе. Оружие в руках держать нельзя.
Утім, бідкаються окупанти з психічними розладами, йому знов всучили зброю та кинули в окопи.
Какой-то там командир мой сидит, говорит, вот, у тебя, ну, правильно написано, тебе в зоне СВО находиться нельзя и оружие в руках держать нельзя. Ну, с ухмылкой как бы. Ну, гадина ползучая, как его назвать?
двадцятип'ятирічний Олександр за національністю ханти провів третину життя за ґратами. У в'язниці, як там годиться, йому запропонували волю в обмін на солдатський однострій.
Попытка убийства и легкий вред здоровью.
Это первая судимость?
Вторая.
А первая за что?
сто пятая, ну, тоже убийство было.
И вы приехали тут еще кого-то убить?
Ну, нам сказали, что мы будем группой эвакуации, а потом сказали штурмовать опорник.
Та під час першого штурму, жаліється вбивця-рецидивіст, він спіймав кулю поплічника, а потім потрапив у полон.
Пошли на штурм, меня свои же ранили. Сзади меня человек шел, выстрелил. Я не знаю, как так получилось, но пуля вошла в локоть.
У Михайла так само скалічена правиця, скалкові ураження від нашого дрона. Та перш ніж дістати поранень, дезертир невдаха під час штурму став свідком самогубства свого друзяки.
Две группы было на, на Бэхе. Одна куда-то ушла, вторая вот наша, ее почти сразу птичками раздолбили. Я вот один живой остался, получается. Один у нас застрелился, у меня птичка там раза два оглушила. Я потом очнулся, опять убежал от птички, добежал какой-то это, блиндаж небольшой был, и в нем сидел где-то неделю примерно.
Что вы ели, пили?
А там бутылки валялись с водой.
Щоправда, де саме його спіткало лихо, Михайло не відає, бо, зізнається, у школі вчився кепсько.
Вы в плен попали на территории какой области?
Запорожская.
Ну, Запорожская область — территория какого государства?
Ну, я не знаю. Закинули все. Как где-то.
Вы в школе учились?
Да.
География была у вас?
Двойка, три, тройка была.
Тож нині, твердить окупант, ніжних почуттів до батьківщини, хай би де та не була, не плекає.
Вы считаете себя патриотом?
Россию? Потому что они самоделают, сделали не очень.
Михаил, чем сейчас живет Россия?
Все мечтают, желают, чтобы война кончилась. Это я точно скажу.
Все мечтают, что война кончилась, и идут воевать. Подписывают контракт.
Зачем они туда идут вообще? Кто-то за деньгами, может, я не знаю.
Вы знаете, какие сейчас потери российской армии? Более семисот тысяч человек.
Это подтвержденное.
Я знаю, что много.
Із полоненими нині працюють слідчі та контррозвідники С Б У, а ті хочуть додому, хай навіть на них там чекає в'язниця. Присягаються більше не братися до зброї, а Михайло навіть виголошує пацифістське гасло.
Долой войну. Мир.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Потом уже.